Вихід, другий розділ. І пішов один муж з дому Левія, і взяв собі за жінку дочку Левієву, і завагітніла та жінка та й сина вродила, і побачила його, що він гарний, та й ховала його три місяці, та не могла його більше ховати. І взяла йому папірусову скриньку і висавальтувала її асфальтом та смолою, і положила до неї дитину та й поклала в очереті на березі річки. А сестра його стояла здалека, щоб довідатися, що йому станеться. І зійшла фараонова дочка купатися на річку, а служниці її ходили понад річкою. І побачила вона ту скриньку серед очерету, і послала невільницю свою, щоб узяла її, і відчинила та й побачила дитину ось хлопчик плаче. І вона змилосердилася над ним та й сказала Це з єврейських дітей. І сказала сестра його до фараонової дочки, чи не піти й не покликати тобі жінку-мамку з єврейок, і вона годуватиме тобі дитину? І сказала їй дочка Фараонова: Іди! І пішла та дівчина і покликала матір дитини. А дочка Фараонова сказала до неї: Нащо тобі цю дитину? Та й годуй її для мене, а я дам тобі заплату. І взяла та жінка дитину і годувала її. І підросло те дитя, і вона привела його до фараонової дочки, і він став їй за сина. І вона назвала йому імення Мойсей, і сказала Бо з води я витягла його. І сталося за тих днів і підріс Мойсей, і вийшов він до братів своїх та й приглядався до їхніх терпінь. І побачив він єгиптяна, що бив єврея з братів його, і озирнувся він туди та сюди, і побачив, що нікого нема. Та й убив єгиптяна і заховав його в пісок, і вийшов він другого дня, аж ось сваряться двоє євреїв, і сказав він несправедливому, нащо ти б'єш свого ближнього? А той відказав: хто тебе настановив за начальника та за суддю над нами? Чи ти думаєш убити мене, як ти вбив був єгиптянина? І злякався Мойсей та й сказав собі справді, та справа стала відома. І почув фараон про цю справу та й шукав, щоб убити Мойсея. І втік Мойсей від фараонового лиця й оселився в країні Мідіян, а в Мідіянського жерця було сім дочок. І прийшли вони, і витягли воду, і наповнили корита, щоб напоїти отару свого батька, і прийшли пастухи і відігнали їх, і встав Мойсей та й оборонив їх, і напоїв їхню отару. І прибули вони до Реуїла, свого батька. А той поспитав: чого ви сьогодні так скоро прийшли? А ті відказали, якийсь єгиптянин оборонив нас від руки пастухів, а також навіть натягав нам води й напоїв отару. І сказав він до своїх дочок А де він? Чому ви покинули того чоловіка? Покличте його. І нехай він з'їсть хліба. І погодився Мойсей сидіти з тим чоловіком. А той видав за Мойсея дочку свою ціпору, і породила вона сина, а він назвав ім'я йому гершом. Бо сказав я став приходьком у чужому краї, і сталося по довгих днях і вмер цар Єгипту, а Ізраїлеві сини стогнали від тієї роботи та кричали, а їхній зойк через ту роботу донісся до Бога, і почув Бог їхній стогін, і згадав Бог свого заповіта з Авраамом, Ісааком та Яковом. і Бог бачив синів Ізраїлевих, і Бог зглянувся над ними.